Усім вітання, любі друзі. Напередодні якраз старту очного протистояння. Ситуація була така. Та перша сходинка, Сомбра 13 залікових пунктів та друга сходинка. Додаткові показники якраз розділяють ці команди. ЕПАМ третя сходинка і 12 балів. Зельман. Місця трішки забракло йому, можливо, навіть швидкості для того, аби це зробити. Лісний. Лісний з м'ячем залишається. На Костика передача. Костик пробиває, Гайдар перед собою. Гайдар просувається вперед. Гайдар у цій ситуації. Гайдар забиває Глова. Ну, насправді 50 на 50. Тут Гайдар наполовину. Відновлено гру між командами Intellias. Навіть не один гол виходить на другий тайм команда Intellias. Пробиває зараз Костик. Хто сьогодні виступає на полі, які саме виконавці у складі обох команд. Хто саме заявлений на цей поєдинок? Дячук зараз забиває Гайдар. 2-0. Гайдар сьогодні і 92-й Ігор Ващишин, це голкіпер, номер 4 Андрій Марченко. Івашко 3-0. Те, про що ми якраз і говорили, робить рахунок у матчі 3. Вступає Incora. Сьогодні Incora у такому складі. Номер 10 Андрій Гай. Підсумковий успіх. Поки що про підсумковий успіх. Incora. Дячук дуже і дуже непоганий пас на Івашка. Івашко. Лех на Андрущака. Андрущак пробиває. Солідний розбіг пробиває Глова. Глова сам зараз немов на велосипеді. Приходить у цій ситуації кількох суперників. Віддає передачу на Павця і той робить результат 4-0. Як же радіє. На Черкавського, закидання вперед, перехоплення, Осіда, чи на фланг передача, Костик! Андрущак, закидання вперед, Костик, Костик зараз фінтить попереду, пробиває Костик. Побачимося на майбутніх поєдинках і, зокрема, на наступному, у якому Нептун зіграє з NX.